Шановна Коростенська громада, останню суботу травня місяця традиційно наше місто відзначає день народження. В цьому році це 27 травня і 1318 річниця з дня народження нашого історичного славного міста Коростень. Я вітаю всю громаду, я вітаю коростенців з днем народження. І хочу сказати, що ми з вами, шановна громада, не просто важко, але достойно пройшли оцей рік, 22-й і 23-й. Випали випробування великі на наше місто, нас бомбили, нас зривали, були жертви, було розрушення, але громада вистояла, все, що могли, ремонти деякі провели, багато заклали коштів і в державі на те, щоб провести після російських фашистів, що вони натворили, по наведенню порядку. Місто жило, місто працювало, попри всі проблеми, попри те, що виїхало багато і дорослих, і дітей, біля 60% з нашого міста, але це не збило трудовий гарний ритм нашої територіальної громади. Ми, наскільки можливо, становилися, ми навчали, ми лікували, ми перевозили, працювали підприємства, працювали установи. І це говорить про те, що громада нашого міста потужна, що вона готова боротися з усіма випробуваннями, які на її долю випадають. Ми належне віддаємо Збройним силам України. Сьогодні більше 3000 коростенців проходять службу в Збройних силах України на передовій, на самих важких ділянках війни з російським фашизмом. Ми вдячні нашим захисникам, нашим коростенцям і взагалі Збройним силам України, які воюють з російським фашизмом. Ми максимально робили, робимо і далі робимо і гуманітарна допомога, і волонтерська допомога, і кошти міського бюджету – все для Збройних сил України, все для тих Збройних сил, які охороняють наше місто, які залучені до цієї важливої і потрібної справи.
Я вірю в те, що оці важкі часи пройдуть, і ми маємо вже дуже багато планів, напрацювань, як будемо працювати далі, як будемо відновлювати те, що сьогодні постраждало, що будемо нове робити в масштабах нашого міста, яким чином будуть працювати школи, охорона здоров'я, культура, житло, комунальні установи, наведення порядку, благоустрій. Все це в планах є, все це робиться. І я впевнений, що ті завдання, які ми поставили перед нашою древлянською громадою, будуть виконані. Я вірю в здоровий глузд, в розум, в патріотизм наших древлян, наших коростенців і знаю, що усе у нас буде добре. Тому слава нашим древлянам, слава коростенцям, слава Збройним силам України, слава Україні!